Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Радий, що зібралося знову в черговий раз наше товариство «Гуцульщина». Маємо нових учасників цього товариства. І зібралися, власне, з приводу цього, аби вас усіх приймати. Чому, тепер так вам порозказую, чому я хотів, аби ви були тут, у цьому товаристві. Тому що ви робите багато для України і для Гуцульщини. І <clears throat> нам такі люди потрібні. Власне, бо <clears throat> кожен з нас поєдинчо і так робить багато. А у гурті можемо зробити ще більше. Можемо робити собі і якісь і спільні е, заходи чи проекти, а можемо робити, продовжувати робити те, що дійсно кожен робить, на чому тримається наша культура, на чому тримається наша Гуцульщина. Пан Роман Гурмак є голова нашого осередку тут у Надвірні. То пане голову організації, то пане голову, вам слово.
Організації, організації.
Дякую. Мені дуже приємно сьогодні такий час, важкий для держави, а для нас, що ми зібралися тут. Мені дуже приємно ще раз, що ви хочете того, бо тому що ми провели багато фестивалів, ми багато проїздили і так далі. Були багато в Румунії, були весь час, приїжджає наше товариство. По кожному гуцульському краю ми робили фестивалі. Приїздили туди, і вони приїздили до нас. Що це дає? Це дає дуже велику справу, я сказав. Тому що ми обмінюємося перший раз досвідом, по-друге, ми розказуємо про своїх людей, про свій край, те, що у нас робиться доброго. Далі привозимо свої колективи. Такий колектив у нас «Аркан» немає ні один з гуцульських регіонів. Всюди запрошують, але коли приїжджає «Аркан» і кажуть, ні, ні, не треба, ми з ними не вступаємо в конкурс, бо там йде конкурсний відбір. Так. Ну, я задоволений дуже тим, що ми маємо такий «Аркан», і не стало Сергія, але ми підтримали і тримається цей «Аркан». Це дійсно сильний колектив. Хочу ще сказати вам пару слів про те, що ми робимо. В цей важкий час для України ми не робимо якісь там вистави і так далі. Ми їдемо на похорони зараз. Приїжджаємо. У нас є прекрасні люди в Микуличині, є прекрасні гуцули наші в Пасічні. І так далі. Ми приїхали багато, я був щось коло семи чи восьми випадків. Це важкий час для України. Це важко нам сьогодні говорити, і навіть не хочеться збиратися, чесно так скажу. Коли дзвонять, що приїхали, сталося так і так в тому-тому краї, приїдьте хоч, хоч трохи. Приїжджаємо там, посидимо, поговоримо, побудемо з батьками, відправимо.
По-християнськи.
Нічого ми не зробимо. Прийшов час, і ми мусимо його відбути. Це, знаєш, так написано в Біблії, що на кожного є свій час, відрізок часу. І кожна людина проживе, має свій. Ну, епоха була одна, наші батьки були на тій війні, а наші діти зараз на цій війні. Боронимося як можемо.
Але я хочу сказати вам, що ми не повинні зупинитися на цьому. Війна йде, а люди працюють, робота йде, все не може встановитися. І той шлях, який зараз проводиться в державі, є дуже нормальний. Я кажу, що я дивлюся по радіо, телевізору, по баченню, що це робиться? Там говорять, що зробили, там зробили, значить, що не припинилася держава, не перестало існування держави, а вона існує. Якщо вона існує, значить буде перемога. Читаю зараз ці газеті наші франківські, читаю за нашого Залужного. Ну, це висока людина високої честі і розуму. Читаю за нього. Наш українець йому переставив з Вінниці колишній один мільйон, перерахував на його фамілію. Він зразу ж тут сказав перерахувати на Збройні Сили України. Це говорить про те, що людина дійсно на своєму рівні. Друге питання у нас є прийом.
Прийом нових учасників до нашого товариства. Ми зрихтували вам такі файні святочні пам'ятки. Як ваші предчі та знайдуть це на стриху, аби розуміли, що прийді та й прибабка були в гуцульському товаристві, бо це є важне. Насправді документ історичний і мить історична. Можливо, ми не так святочно це обходимо, як би мало бути з трембітами і з музиками. Бо раз піст, а друге ситуація в державі нам цього поки що не дозволяє, але ніхто нам не боронить робити те, що ми робимо, любити свою Україну і любити свою Гуцульщину. Тому зараз розпорядок богослужінь, певне, буде такий, що будемо заприсяжені, а відтак кожному вручиться ця святочна пам'ятка.
Вступаючи в товариство миле, я
Лариса.
Зоряна.
Василь.
Володимир. Марія.
Ігор. Антон.
присягаю на сей топір Карпати любити все понад усе, бути з гуцулами завжди, а як треба і боронити гуцульський край від усякої напасті, так як роблять наші нащадки. Бути достойним предків опришків всіх, оберігати і примножувати багатство і красу рідної землі для нащадків наших. Клянусь на цій ялиці і на цій барці, що ніколи не зраджу побратимів своїх, допоки сонця цього, вічно зелених ялин та краси гір оцих прийматиму на долонях серця свого любов, добро, красу і пісню краю мого. Присягаю.
Присягаю! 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 Слава Україні!
Файно є. А тепер знайшов такі, надійшов такий ще один файний момент, що маємо для вас ці файні святочні пам'ятки. Я зараз буду викликати по одному, а решта будуть плескати, але плескайте файно, бо хтось буде плескати так само і вам. З великою приємністю всіх вас нині виджу. Тут радий вас всіх видіти. І пішли, зокрема, по іменах. Чесна газдиня Лариса Іроденко. Вітаємо.
І чесний газда Любомир Іроденко тримає камеру, зараз ще його покажу. Чесний газда Ігор Гаврилюк. І чесна газдиня Мар'яна Гаврилюк. І тут ще є в нас такі найстарші учасники нашого товариства. Це чесний Антон Дем'янчук. Чого найстарші, бо за тобою майбутнє. Так що дуже приємно, що <clears throat> поповнюється наше товариство молоду. Молодостев. О, молоддю і молодістю. Гречний газда Василь Йосипенко. Газдику. Дякую. Е, майстриня пані Зоряна Бучик. Запрошуємо майстриню Марію Гордійчук. Вітаємо. Пані Марічко на много літ.
Дякую.
І митця Володимира Кравцева. Прошу. На жаль, нині не з нами, бо має трохи іншу зайнятість. Так само раді тут видіти нашого масара Романа Гринішака. Все ми йому ще передамо. А Володимира Гринішака.
Але він давно вже у нас прийнятий, він вже має два посвідчення.
Дякую. А, йо, <laughs> дякую.
Та вітаю.
Дякую.
Так, так.
Як се каже, скажу так файно і швиденько. Най Бог помагає робити то, що ми робимо. Най Бог дає натхнення творчості і своє благословення на ті всі наші починання, аби з Божою поміччю ми провадили далі ту свою роботу, кожен поєдинчо і всі в громаді великій. На много літ і в добру путь.
Дякую.
Шановні, я перепрошую, я не представив. У нас сьогодні заступник голови Всеукраїнського товариства гуцулів пані Мирослава.
Дякую.
І просимо до слова.
Добре, дякую вам велике. Гречні газди, газдині, газдівські діти, слава Ісусу Христу! Я рада вас сьогодні бачити. Насправді, надзвичайно мені приємно, що сьогодні люди мистецтва, люди кола, яких я надзвичайно люблю і яких ціную. І ви знаєте, людина вартує стільки, скільки вартує те, про що людина клопочеться. І, а ми клопочемося про те зараз, щоби якнайшвидше до нас прийшов переможний мир. Ми клопочемося про те, щоб ми були єдині, щоб ми допомагали одні другим, щоб, як в нашому гімні, гуцули, сходімося докупи, щоб нашу незалежність змогли звернути. Ви знаєте, на одному із благодійних заходів в суботу звучав гімн і е, Гуцульщини. І ви знаєте, кажу нашому ансамблю дримбарів, Прославляємо, ідемо, адже культура, ми, Гуцульщина, ми маємо зараз, ми вже давно адаптувалися, рік війни, двадцять четвертого лютого назавжди залишиться в нашій пам'яті, в нашому серці, але ми адаптовані до того, щоб допомагати, адаптовані до того вже, щоб славити наших воїнів, щоб збирати їм кошти любими-любими методами. І нам головне зараз, насправді, великої віри, великої надії, великої любові, бо любов насправді дає крила. Надія, вона, як ніщо, нас тримає, а віра вказує шлях. У нас шлях зараз єдиний – це перемогти. Я з великою приємністю хочу передати вам велике вітання від голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитра Петровича Стефлюка, від управи Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» за те, що ми сьогодні зібралися в такому гарному ошатному залі і маємо велику приємність сьогодні передати вітання від усього товариства і нагородити грамотою Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Ларису Іроденко, учасницю Надвірнянського підрозділу Всеукраїнського товариства за активну роботу по збереженні та популяризації гуцульської автентичної культури.
Вітаємо.
Хочу сказати, що я слідкую за вашими постами. Мені дуже-дуже приємно, що ви з нами вже поспіль дуже багато років. І, звичайно, як може бути жінка без квітів?
Дякую.
Вітаю вас, вітаю.
Дякую.
Дякую вам за нашу спільну працю. А ще я вам в подарунок даю такий календарик на дві тисячі двадцять третій рік. Цей календар нашого вже, на жаль, світлої пам'яті, так, Мирослава Симчича.
Спокійно.
І ем, для роботи, для того, щоб ми пам'ятали, хто ми, звідки ми і якого ми роду.
Бо він також гуцул.
Дух, так, такого, так, так, також, також, так.
Так, з Березином.
Ось. Ем, грамотою Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» нагороджується Андрій Василів. Також наш колега, який популяризує гуцульську автентичну культуру, гуцульське слово, адже саме слово, українське слово, мова зараз як ніколи потрібна. І наш діалект, і все те ми маємо зберігати, примножувати, популяризувати і е, завжди е, славити своє слово і, і насправді звідки ми є е, родом. І також вам в подаруночок ось календарик.
Файно дякую.
Ось це вам. Будьте мені дужі, будьте мені здорові на, на, на довгий вік.
Дякувати. <clears throat> Дай Боже і вам.
І, звичайно, я Надвірнянському підрозділу хочу вручити два томи Василя Стефаника в подарунок про сьогоднішню нашу зустріч, про те, щоб ми зустрічалися частіше. Звичайно, хочеться якнайкращих приводів для зустрічі, але ми маємо єднатися і ми маємо зустрічатися. Про нас мають чути, про нас мають знати. Ми маємо ем, творити разом і продовжувати творити історію нашої прекрасної Гуцульщини. Так що просимо вам.
Так, і також для товариства, для вас, для, для світлиць. Все. Ось з такою місією я сьогодні до вас, рада вас всіх бачити. Якщо ви хочете поспілкуватися, щось ще, ну, поговорити з нами, задати якісь питання, я обов'язково вам відповім. Тому що насправді я ще є і заступник начальника управління культури, національності та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації, я є депутаткою обласної ради і є першим заступником голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», яка обрана на одинадцятому позачерговому з'їзді гуцулів у місті Івано-Франківську, який відбувався. Так що щиро ваша Мирослава Корнелюк, Гуцулка. Слава Україні! Героям слава!